Чому важливо заздалегідь замовляти запрошення на весілля? Дуже цікава тема, адже більшість наречених вважає, що запрошення на весілля достатньо замовити за декілька днів до того, як ви хочете їх роздати. Але це не так. Існує деяка загрузка в компаніях, яка виготовляє запрошення на весілля. Потрібно враховувати чергу. Це перше. Друге, потрібно враховувати те, що є певні витрати часу на дизайн, на розробку дизайна і тільки потім на виготовлення. Третє. Обов'язково враховуйте те, що якщо вам щось не сподобається в фінальному готовому продукті, щоб у вас був час це переробити. Наприклад, ви отримали свої запрошення і вже хотіли їх роздавати, і тут ви побачили помилку в тексті, яку раніше не бачили. Вам уже не сподобається ця ідея, щоб роздавати ці запрошення з цією помилкою. Тому вам потрібен буде час на те, щоб переробити ці запрошення. Врахуйте те, що вашим гостям потрібен час на те, щоб підготуватися до весілля. Заздалегідь забронювати готель, заздалегідь купити білети, заздалегідь обрати костюм, сукню. Тим паче, якщо є дрес-код, їм потрібен час на те, щоб підібрати своє вбрання під тон вашого дрес-коду.